Дивіться, от минулого року як ти сприйняв взагалі прихід Трампа до влади і то ті його ініціативи, вірніше, що не до влади, а так би мовити, перемогу на виборах?
<clears throat> Перемогу на виборах я сприйняв мав нормально, тому що я за соціологією слідкував. В Штатах така соціологія пов'язана більше з не соціологічними кампаніями, а з медіа, їхніми каналами. І вони, в принципі, показували десь за місяць, за два, що ну, майже гарантовано перемагає Трамп. Звичайно, вибори, особливо в США, це така річ
Скажімо, мало прогнозовано.
мало прогнозована, бо є система виборщиків, але загалом було фактично було зрозуміло, що Трамп перемагає. Щодо енергетики і її значення в виборчій кампанії, вона мала значення, тому що Трамп як республіканець і Байден як демократ вже давно вели цю дискусію щодо майбутнього енергетики, щодо енергетичної політики. Вона не була, звичайно, першою темою, там не так, як інфляція, життя, мігранти, от, вона була трохи нижча, але все-таки
Ну, перша тема там були мігранти. Плюс списки Джефрі Епштейна.
це і продовжується ця тема. От, але загалом можна окреслити так, що Байден виступав за більш такий зелений прогресистський курс, ну або, або подавав себе так, як більш такого зеленого прогресистського курсу. А республіканська партія і Трамп як традиціоналіст американський, що передбачало під собою, звичайно, посилення або розмови про посилення значення викопного палива, особливо нафти, бензинових та дизельних двигунів, бензинових більше двигунів, як символу США. От, при цьому Ілон Маск, як один з лідерів, скажімо, електромобілів, підтримував Трампа у виборчій, о, да, у виборчій кампанії.
Це теж така парадоксальна ситуація, що він...
Да, і,
Хоча Трамп уже під час виборчої кампанії говорив, що йому не подобаються вітряки, що він не дуже так косо він дивився трохи на електромобілі.
та, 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 що, що, що він проведе дерегуляцію, що він зменшить кліматичні зобов'язання США, і що він буде нарощувати і викопне паливо, ну, drill, baby, drill, і е, побудує інфраструктуру, е, там ті ж нафтопроводи дозволить будувати, і е, спростить, е, проведе спрощення, дерегуляцію експорту газу, ну, зрідженого природного газу. І, і в принципі, от, якщо підсумовувати цей рік, Трамп робив те, що він говорив.